OMA Fitness Galaxy 3305 – це повноцінна бігова доріжка для домашнього використання. Максимальна вага користувача до 120 кг. Розмір бігового полотна 125 на 42 см. Максимальна швидкість доріжки до 16 км на годину. Амортизаційна система знизить навантаження на суглоби під час тренувань. У моделі Galaxy 3305 електричний кут нахилу до 12%. Перед початком тренувань станьте на бокові рами бігового полотна. Нажміть «Старт» і виберіть комфортну програму для ходьби або бігу. В доріжці є кнопки швидкого доступу швидкості, а також кута нахилу, тому ви з легкістю зможете провести інтервальне тренування. LED-дисплей відображає всі важливі параметри занять. На моніторі розташований тримач для планшету або смартфону. Також є місце, де можна покласти особисті речі або бутилку з водою. Під дисплеєм вмонтовано ключ для аварійного зупинення доріжки. На поручнях розташовані датчики для вимірювання пульсу і кнопки швидкого керування. В доріжці 36 встановлених програми, які відображені на планці під дисплеєм. А завдяки наявності коліщаток бігову доріжку можна перемістити без значних зусиль.